Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець. Сьогодні до нашого ефіру долучається Ольга Миргородська. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво, дуже багато ексклюзиву. І, звісно, не забувайте ставити в коментарях ваші питання до наших спікерів, аби в наступних ефірах ми їх могли розглянути разом з вами.
Є дуже багато питань, які хочеться сьогодні розглянути. І так, попередній тиждень був дійсно дуже трагічним для всієї України. Сумщина, і знову по Сумщині були прильоти. Чому Росія взялася за цю область? Це вже наступ, чи це якісь тільки провокації? І чи будуть потерпати ще Суми? До чого готуватися?
Вітаю вас. Так, по поводу наступу. Ну, у них такого масштабного наступу все одно не вистачає сил, ресурсу, але вони нас вимучують, емоційно вимучують людей і сіють і паніку, і страх, і приносять біль, страшну біль. От тому це їхня подла тактика в них, ну, тобто, от як вони показують перемир'я. Це цей страшний ворог, якого ми подолаємо. Знаєте, це як останній путь. Він намагається робити все, що може, щоб зламати нас. У нас нічого вже не зламає. Ну, людям треба бути дуже обережними. Я приношу свої щирі співчуття родичам, друзям, ну, всім рідним, бо це дійсно велика трагедія, що трапилось. Дітей багато загинуло. Це саме страшне, що може бути. І вони, звісно, нас таким чином вимучують, просто вимучують наш народ. Розумієте? А які в них плани? Ну, от і далі обстріл. Цей місяць він такий, ну, свята, свята, да, і вони нас можуть вітати, тому по всій території України, по всій території України треба бути обережними. Я розумію, що є міста, де 30 секунд, там хвилина і вже прильот, ну, тобто дуже далеко втекти, там сховатись нема можливості, але хоча б старатися уходити від відкритих місцевостей. Ці святки, поки будуть іти, і взагалі цей місяць треба максимально бути обережними по всій території України. Загроза обстрілу зараз, от що я не дивлюсь, вона скрізь, ну, скрізь випадають обстріли. Можливо, це є те, що я хвилююсь, але і ворог планує завдати ще, нанести ще удари по Україні, бити. І знаєте, як він може бути? От дивіться, як мені випадало сьогодні, цікаво. Як начебто двома підходами. Один чи розвідчики будуть летіти, чи перші там шахеди чи ракети, які летять, і вони будуть просто для того, щоб відволікати від основного обстрілу. Якось так, вони начебто придумали якийсь двойний обстріл. От летить і ще раз летить.
Тому, коли десь, не дай Боже, щоб таке було, але коли десь щось взривається, все одно залишайтесь на своїх місцях, треба бути дуже обережними. Бо можуть за прильотом ще бути прильоти. Ну, тобто якось вони так планують двойними якимись накатами, я навіть не знаю, як це сказати правильно.
Як це все дивно відбувається? Чому ми зараз не можемо збивати ці ракети, цю балістику? Так, повністю всі пишуть, всі говорять про те, що за 45 менше, ніж за 45 секунд долетіли ці балістичні ракети до Сумщини. Чи буде у нас техніка, яка зможе збивати ці швидкісні ракети?
Ой, над цим, я думаю, працюють. Дивіться, які гарні карти випали. Колесо фортуни посередині, страшний суд. Нас буде чим відбиватися. Питання найближчий час, а на ближчий час, ну, ні. Найближчий час, перша карта п'ятірка, нехватка у нас іде. Малувато в нас такої зброї, хоча в нас є чим. І в нас і майстри, хлопці навчилися вже збивати дуже добре. Ну, просто не вистачає чим. Ну, тобто, можливо, тут показано, що якби було б більше локацій з різних сторін, просто не хватає трошечки в нас. Але над цим максимально працюють. Я думаю, що наші все-таки працюють над тим, щоб повністю закрити небо. Страшний суд – це небо, колесо фортуни і король Пентаклі – це Україна, це наш президент. Над цим працюють для того, щоб закрити повністю небо. Повністю, от як наші хлопці ППО, хто працює, молодці. Трохи не вистачає нам, ну, просто не вистачає нам цієї техніки наразі. Але над цим максимально працюють, я думаю, що буде.
Дякую, Олечко. Дуже хороша, насправді, розклад, так, і ми сподіваємося, що дійсно таки це найближчим часом буде все здійснено. Що чекає на українців у квітні, яким буде Великдень? Всі так з нетерпінням чекають на це свято, так чекають на мир, на якийсь спокій нарешті, який має вже відбутися. Чи буде він хоча б в це свято? До чого от готуватися?
Я хочу, знаєте, що почати? Коли часто навіть в коментарях пишуть, я відповідаю, не треба мені писати терпіння. Коли от зараз не пишіть друг другу, чи не привітайте там, не бажайте терпіння нам. А ви говоріть перемоги нам, процвітання нам, не кажіть і не пишіть ніде терпіння. Щоб ворог зник, щоб ворог Відійшов, відступив. От так треба говорити. Особливо в свята бажайте процвітання собі, своїм близьким, Україні. Так, а що у нас чекає Україну в цілому на свята? Аж страшно тягнути. Ось кажу, страшно тягнути, я бачите, що витягнула смерть і десятка мечів. Ну, треба бути дійсно обережним, бо обстріли можуть бути по всій території України. Будемо захищатися, відбиватися, але от саме по обстрілам може бути. Так, добре. Давайте, що позитивного нас буде чекати на свята. Щось є, щось позитивне? Ну, тут в першу карту то випали в мене одні кубки. Розмови, розмови, розмови. До чого ці розмови приведуть? Ви знаєте, от свята особливих дій от інших країн я поки не бачу. Йдуть розмови, розмови, розмови. А до чого вони приведуть? От то, що ми там говорили з вами, що затримують допомогу і утримка йде. Але тут посередині то пажик пішов. І я думаю, що світ, хоч зараз вони тільки розмовляють, але вони почнуть шевелитися і, можливо, нам допоможуть. От про те, що ми перше питання у вас було. Захиститися. Да. На захист будуть працювати. Ну, хоч трошечки льот тронувся. Це те, що позитивного. Ну, ще раз повторюсь, щоб бути дуже-дуже обережними. Я максимально в своїх розкладах ніколи не кажу обстріли, обстріли, обстріли. Я цього уникаю. Але зараз я хочу всіх попередити, щоб були обережні. Тому що свята, люди відпочивають, тому та ладно, вже достали вони всі. Ось таке треба думати за себе і за своє життя.
Отже, рухаємось далі. Є інформація від різних іноземних ЗМІ про те, що начебто Трамп хотів ввести санкції проти Єрмака. Давайте подивимося, чи дійсно це можливо, а чи, можливо, Трамп має певний якийсь компромат на Єрмака і через це хотів ввести на нього санкції.
Угу. Давайте.
Ну і чи введе, який буде результат?
Цікаве такого рішення. Угу. Якого взагалі його відношення Трампа до Єрмака?
Ой, дивіться, першу карту в мене пішла карта, то перевернута. Тобто, чого вона перевернута? Йому б хотілося зняти його з престолу. Знаєте, до президента не дотягнувся, то хоч цього подьоргаю. Отак от. Зняти. Добре. Чи він санкції, да, якісь хоче проти нього? Чи зможе він це зробити? Далі тягнути навіть не хочу. Знаєте, це він так і грається. З президентом не пройшло, то цього зніму. Зніму. А що він? Він нічого не може. Ну, зняти? Та ні, п'ятерка кубків, ні. Буде давити на Україну, на президента в цьому напрямку, щоб його зняти там. І чим це все покриється? Так, дивіться. Можливо, давитиме. Чому? Тому що він то, як Юлій Цезарь, всі карти йдуть сюди, тобто в майбутнє, він хоче видвигати свої якісь условия. От, давити він може в цьому напрямку, але закриває король Пентаклів, а це Україна, це наш президент. Тобто ми самі вирішуємо, хто нам потрібний і хто ні. Всередині країни. Зовнішні політики, ну, по крайній мірі, він зараз не може вплинути на це. Ну, я не думаю, що його знімуть. Колесо фортуни. Ні. Хоча він йому не подобається. І це саме, знаєте, от цього не зміг, то я хоч цього покусаю. Ну, то таке. Ну, у дяді там з головою іноді бувають якісь перепади, може тиск високий. Так що цепляє наших людей.
Дякую, Олю, за цей розклад. Рухаємось далі. Чи є загроза нападу з Білорусі на Київ упродовж цього року?
Давайте 3 місяці дивимося спочатку. Загроза, може, і є, бо розмовляють, і, можливо, пуйло на цього усатого дави, щоб йшли розмови, щоб йшли з сторони Білорусі. Це я не підуть, кажу, це я кажу розмови і є як плани. Але підуть, не підуть, не підуть, ні, не підуть. Тому на рік не будемо дивитися, а то на ближче 3 місяці ні. Хоча бажання, а ну, усатий відпирається. Ну, усатий відпирається, не хоче. Путін на нього давить.
Угу. Ні, я все одно закриває, получить Путін те, що він хоче. Ні, пауза. То йому може обіцяти, обіцяти, але відводити. Ні. Я думаю, нам, ну, поки що не бачу я наступу з тої сторони. Є бажання, є плани, але наступу немає.
А ці всі тренування їхні військові, які вони планують спільно з Росією, це тренування, аби в майбутньому знову повторити наступ, чи це їхні щорічні спільні навчання?
А ну, для чого вони цей наступ? Ой, наступ. Для чого вони це тренування затіяли? Яка ціль цього тренування? Там начебто і спори, бачите, опять же йдуть спори, Усатий на це не піде. Яка ціль? Да, у них не хватає людей, і, можливо, буде, що вони якби тренуються, і начебто Путін так би хотів, щоб якась частина військових з Білорусі перейшла в сторону армії Росії і якби перетягнути їх на свій бік. Це не для того, щоб вони пішли з Білорусі, а взагалі, щоб вони вступили в армію Росії. От, ну, але цього не буде. Але плани такі, щоб якусь частину людей забрати, затягнути до себе, перетягнути до себе за гроші, начебто є. Ну, ні, от дивіться, все одно. От що перше ми роздивлялися питання, от вони тренуються, що вони підуть? Карта Сонця дуже пече, дуже хочеться. І я думаю, що будуть якісь розмови, угрози в СМІ будуть розганяти, що все, що з Білорусі підуть, таке може бути, розганяти може бути. Але посередині пасивні карти, тобто нема можливості. Нема можливості. Можливо, Путін такою хитростю хоче собі захватити хлопців з Білорусі, захватити в свою армію. Ну, все буде робити, ну я не думаю, що в нього з цього толк буде. Підуть вони, появляться в російській армії білоруси. Ну, це може, ви знаєте, одиничні можуть з'явитися, але тут помірність, тут кубків, масово вони не підуть. Да, десь там є, і вже, я думаю, вже є. Вже є білоруси, які воюють на стороні Рашки. Такі люди є. Але масово ні, таких людей не буде.
Дякую, Олю. Чи буде примусова евакуація із Сумської області найближчим часом у зв'язку із цими обстрілами?
Угу.
Опять же, обстріли можуть ще раз бути. Можуть обстріли бути. Але це домівка. Це ця домівка, яка, ну, да, може бути евакуація там, де розгромили дома, да, таких людей можуть відселити. А в цілому всі залишаються на своїх місцях. Десь єдинично, ну, десь, тому що випала ця карта, яку я собі загадала в голові, вона таки випала. Можливо, десь когось і дійсно переселять, але це єдиничні случаї. Ну, то в основному всі залишаються на своїх місцях. От якщо там десь щось прилетить, то да, таких людей можуть переселити. Ну, не масово.
Дуже хочу почути щось хороше сьогодні саме для України, і дуже хочеться про те, щоб нам партнери наші надавали найближчим часом як можна більше зброї, фінансової допомоги. Чи будуть якісь допомоги до кінця цієї весни від наших партнерів? Пропоную подивитись на це.
Добре, я ж, знаєте, тяну їх і сама хвилююсь, що воно мені там покаже. Допомога, от опять же, про небо, що ми говорили, буде поступово. Не скажу, що це швидко. Опять же показує рицарь і помірність, то вони такі повільні карти. Хоч уже начебто повністю домовились, тільки залишилось далі це все протолкнути. Допомога, ну так, буде. І допомога те, що зв'язано, ну, з зброєю саме. Саме зброєю. І якоюсь такою масовою зброєю. Не знаю, що це значить. Угу. Я думаю, все, навіть не хочеться далі для захисту і, можливо, для нашого, не хочеться таких даже слов казати. Ну, добре, для того, щоб ми просувались вперед. Допомогу нам буде. Не скажу, що це буде швидко, може ближче до кінця весни, ближче до літа, щоб уже жарко було, чи прям щоб таке сонечко і було жарко-жарко, бо рицарь Пентаклі – це вже таке поле засіяне, і вже воно таке вже зріле. Тобто, я думаю, допомога нам прийде чуть-чуть, ну, ближче до літа, а то й літом. Така масова гарна допомога. Ми ждемо шостий місяць, до речі. Я думаю, шостий місяць же ж для нас буде, пам'ятаєте, ключовим. 2 місяці залишилось нам почекати.
Так що допомога в нас буде.
Це хороша новина. Ну і чи налаштуємо ми власне виробництво зброї на максимальних потужностях?
Дивіться, за першу картою туз пентаклі я навіть далі тягнути не хочу. Ми набираємо обороти. Ми максимально набираємо обороти. Да буде так, молодці. Гарна карта, не хочу навіть тягнути потім, щоб не перебити негативною картою. Набираємо обороти, і причому ми, я думаю, щось у нас ще нове появиться. Бо в нас люди розумні, зроблять щось новеньке, то чого ще й не було. Отак от.
Дякую, пані Олю. Дуже було цікаво сьогодні послухати ваші розклади. Залишаємось з вами на зв'язочку. До нових зустрічей. Та буде так, друзі. Пишіть ви в коментарях. Та буде так, аби цей розклад, останні слова, які дійсно були максимально позитивними для України, вони максимально наблизили перемогу. Дякую, Олю, вам.
В добрий час. До побачення.